Друзі, привіт! Коротко покормив рачка сухеньким кормом. Ось дивіться, який гарний самець у нас. Да? Тут самки, самці. Ми їх скоро переселимо. Там он сидить. Не видно, да? Во. Зараз що ми зробимо? А зараз ми ось цьому раку. Бачите? Ой, що ж не видно. Дивіться, скільки їх. Бачите? О, ось цьому рачку всьому замінимо нори на ось такі. Так як я дивлюсь, вони вже туди не сильно влазять. Я достав одну, дві. Вони вже, це для них маленьке. Малі нори, так як рак реально десь під півтора-два сантиметра. Його хватає тут. Це те, що ми тільки бачимо на поверхні. Зараз я принесу штук. У мене є в гаражі. Положу, заміню. Десь, може, менші заховаються в ці, а більші будуть ховатись уже, нам потрібно їм чуть-чуть більший розмір. Ну що, зганяв я за новими норами в гаражик. Ось такі будуть нори у нас. По три яруса поставлю, я думаю, по два та по три буде нормально. Бо я реально дивлюся, вони вже не влазять в менші. Потрібно їм більші нори ставити. Во. Розпилювати не буду. Хоча тут можна було б іще пополам його розпиляти і було б більше. Ще є. Дякую куму, він мене займається вікнами та за обрізки підвіконня. Це саме краще, що можна зараз придумати. А далі вже будуть труби двадцять п'ять, п'ятдесят, та й будуть рости рачки. Зараз поміняю, приберу їм Вагоночку. Вагоночка це восьмерка. Реально дивлюся, що не ба- бачу, є там сидять чуть-чуть. Ну, краще вже пора, пора міняти їм на е, більші нори. Нехай собі ростуть. Так що так от. Все, дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю ваші коментарі. Радий з вами всіма спілкуватися. Всім відповідаю, як ви могли помітити. Все, жму всім руку.